Чао а тутті! Вітаю всіх! Ти на каналі SharlotkaCODM.
Тікай, тікай.
Це моє перше розмовне відео, тому підтримай мене, будь ласка, підпискою і лайком. Коли я залишаюся одна, в моїй голові відбуваються страшні махінації.
Так. Е, е, один е, біля Тьомки, один біля арки був.
А ну, бо нема чого за мною ходить.
Хорош. Бля, как она читает эту игру?
Тоже приціл зліва в'їбать, може так само начну грати, правильно?
Я відіграю на витримці та роблю максимально нелогічні дії для того, аби супротивник мене не прочитав. Я бачу, що часу залишається у мене зовсім мало, тому вирішую просто чекати.
Трейн. Бум-бум.
Хорош. Всі перестали ходити на мід. Помню, раніше на балконі просто снайпера толпилися просто полками.
<laughs> Ля біжить. Ну, наш пасажир.
На башки чисто, якщо що.
Next round не біжить.
Ми вибрали бути щасливими.
А, окей.
Зіга один будет один. Last Зіга. Last Зіга.
Такий нема. Пушти його.
Інфа була почута, але прийнята
Віспа.
Не пушти,
неправильно.
Охуєнно.
хай бомбу, Шарлотка. Поє. Не хочеш? Що?
Тімейт просить мене забрати бомбу, яка була буквально у мене перед носом на міду.
Не будь на шанти.
Але я вирішую цього не робити, бо я ж маю план.
Якась візьми бомбу. У нього то розтяжка, правильно. Аж полежи, загорай. Манікюр зроби, кремчик.
І я просто вирішую йти на позицію того
Сам приїде.
Озвучка.
снайпера, який забрав наших тімейтів. Послухати, почекати, знову працюю на витримці. <laughs> Але нерви тімейтів просто не витримують.
Стріляй в стіну просто, хай біжить просто і підірветься.
Порада мого тімейта непогана, проте я бачу, що час мій закінчується, а снайпер, який відігрує від ріспи, навряд чи побіжить пушить.
Та
І я досі маю надію, що він знаходиться десь на міду і або дивиться бомбу, або чекає, коли я заберу.
тобі ззаду підійде.
Хорош.
Фух, тут навіть я з полегшенням видихнула.
Боже, я вже думала, все, він там де-то в уголку спрятався і, типа, мені свій там поставить.
І на цьому моменті я тебе дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку та залишити коментар, якщо тобі є що мені сказати.
Юрі. Тьотя читає, мені щось не виходило у нас.
З тобою була Шарлотка. Чи від ями у наступному ролику.